Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Діти, сьогодні ми з вами будемо будувати наш гарний дитячий садочок. Але спочатку пропоную вам послухати вірш. В ігровому куточку, в дитячому садочку, в нашій групі для малят гарні шафи стоять в ряд, а у шафах на полицях іграшок, як у крамниці. Ляльки, ведмедики, візочки, машини, меблі і посуд є неодмінно. Наші малята весело грають, а після гри їх на місце складають.
Для роботи нам потрібен конструктор. У мене ось який. А ви можете взяти, який у вас є. Тож приступаємо до роботи. Ось така будівля у мене вийшла. З нетерпінням чекаю на ваші фото, адже вони у вас просто неймовірні, я впевнена. До побачення, любі діти!